Привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов, ви в мене на каналі по вивченню англійської мови. По-перше, я хочу вам супер подякувати, неймовірно подякувати. Ви класні, ви супер аудиторія. Ви мені допомагаєте просувати, блін, мої відоси, ви лайки ставите, коментарі пишете. Неймовірно, я вам безмежно вдячний за це і сподіваюся, що рано чи пізно в нас буде мільйон підписників вивчати англійську мову тут разом на таких відосиках. Ви мене попросили, якщо не підписані, до речі, підпишіться, поставте лайк на відео, якщо вам не складно. Ви мене попросили вам пояснити різницю між I've been to та I've been in. Коли ми кажемо "я бував десь", "я перебуваю десь". Та? І ось я хочу дуже коротке відео зробити. Тут насправді отак це пояснюється. Ось просто послухайте уважно 3 хвилинки. Ви зрозумієте, ніколи не будете плутатись, що ставити to або in. Так ось, to, I have been to, ми ставимо, коли маємо на увазі, що ми десь бували, бував. Тобто приїхав і поїхав. Я бував в Нью-Йорку, я бував в Парижі, я бував там, я бував тут. І можна сказати, скільки разів ви там були. Наприклад, в мене є I've been to Paris. Я бував в Парижі. Я кажу вам про свій досвід. Я бував. Я не кажу, що я перебував, жив стільки-то років в Парижі. Ні, я бував. Приїхав, вау, клас, поїхав. Або I've been to New York twice. Я бував в Нью-Йорку двічі. Та я дійсно бував в Нью-Йорку двічі. I've been to New York twice. Ми можемо сказати, скільки разів. Та ось бували, розповідаємо про досвід. А натомість I've been in, ось да, з цією часточкою, це означає, що я вже перебуваю десь якийсь час. І ми завжди от з цим реченням будемо використовувати якийсь проміжок часу. Вже перебуваю, приїхав і залишився. Тут приїхав і поїхав, а тут приїхав і залишився. Кажемо I've been in Paris for 2 weeks. Я перебуваю в Парижі, вже перебуваю 2 тижні. Або можна сказати I have been in New York since з 2020 або 2020, та? З 2020 року. Я перебуваю в Нью-Йорку вже з 2020 року. Ось і вся різниця. Фактично, тут ми кажемо про досвід, ми побували один або два рази, просто побували. Ми тут кажемо про факт, що ми там зачекинились. А ось тут ми кажемо про те, що ми живемо там, знаходимося там. Ну, можливо, вже поїхали нещодавно, та? Але зазвичай будемо це казати, коли ми десь знаходимося. Ось, наприклад, я в Варшаві, та, живу. I've been in Warsaw for 2 years. Я перебуваю в Варшаві вже 2 роки. Можу так сказати? Можу. Чи можу я сказати I've been to Warsaw? Також, та, я бував в Варшаві. Але якщо я хочу сказати "я перебуваю", Ось це використовуємо, окей? Достатньо легка різниця. Якщо залишились питання, напишіть, будь ласка, в коментарі, я щось детальніше спробую пояснити. Знов таки, якщо ідеї для відео у вас є, я буду дуже радий почути і допомогти вам розібратися з темами, які вам складні, які вам не зрозумілі. Можливо, часи, можливо, conditionals, можливо, щось іще зробимо, окей? Ставте лайки, підписуйтесь і побачимось на наступних уроках. Дурак.